Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам з 31 травня по 4 червня 2025 року, час київський. Як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. І він у нас розпочинається в перші два дні нашого спеціального випуску. Це дні 31 травня та 1 червня, коли зростаючий місяць буде в знаці Лев. Отже, можна сіяти буде 31 травня та 1 червня спаржеву квасолю, цибулю посадити трошки на зелень і сіємо зернові сидерати. Ось такий у нас невеликий список, але воно от у нас є такі справи і вони записані. Отже, по посівам ми розібрались. Розсаду не турбуємо в знаці стихії вогню. Дуже-дуже малесеньке коріння формується, будьте уважні. Квіти та кімнатні рослини потребують захисту рослин біопрепаратами, температури вже достатньо високі, тільки біопрепарати, тим більше знак стихії вогню. І можна ці два дні видаляти тільки пасинки. Інші зелені операції не проводимо, тільки пасинки у помідорів, огірків, перцю, баклажанів, квітів. Там, де наростають пасинки, будь ласка, їх видаляйте. Ці два дні. А далі у нас просто вже перша фаза і до повні ми не будемо турбувати наші рослини, нічого не будемо зрізати і виламувати. Йдемо далі. Поливи не проводимо в знаці стихії вогню, а підживлення ще й небезпечні. В саду проводимо захист рослин біопрепаратами. Зелені операції, тільки пасинки видаляємо на овочевих та квіткових рослинах. Можна збирати врожай та робити заготівлі ці два дні, але квашенням капусти не займаємося. Готуємо настоянки та збираємо лікарські рослини. Дуже гарний час у леві. Риболовлею не займаємося, не плануємо. Це час, коли риби зайняті своїм потомством. Для кімнатних овочів теж актуальне видалення пасинків і захист рослин від шкідників біопрепаратами. І хвороб теж. Інкубація не запланована на ці дні. А тепер, будь ласка, будьте такі ласкаві, що треба звернути увагу на таку інформацію. Отже, перехід місяця з першої у другу фазу розпочинається 2 після 19 години вечора, продовжується до 19 години вечора 3. Тому ось будемо зараз розбирати, в які часові рамки ми що можемо зробити. 2 червня з 11 години 00 до 19 години вечора можемо сіяти насіння огірків, квітів, кропу та газонних трав. 3 після 19 вечора знову ж таки можемо сіяти насіння огірків, квітів, кропу та газонних трав. 4 до 9 години ранку можна посіяти ще насіння огірків, квітів і кропу та газонних трав. А вже 4 після 17:30 можна сіяти насіння гороху, капусти, кукурудзи, кормових, зернових культур. Це вже будуть працювати енергії знаку Терези. Але це вже ввечері 4-го. Що ж, з посівами і з часовими рамками розібралися. Йдемо далі. Розсада. Це діва, тому працюємо з розсадою квітів та огірків. І ці у нас години будуть такі. 2 з 11 години до 19 вечора, 3 після 19 і до кінця доби, і 4 до 9 години ранку. Після 17 години 30 хвилин 4 червня можна працювати з будь-якою розсадою. Квіти. Тут теж такі у нас справи з цим часом. Починаємо посадку розсади, цибулини хтось буде висаджувати. До речі, і поливи підживлення будь-якими добривами. Починайте поливи підживлення з 8 ранку, а от посадку і посіви з 11 до 19 години, а поливи підживлення всю добу можна проводити. Посадка і посіви 3 після 19 години, а поливи та підживлення вся доба. Далі у нас посадка розсади та цибулин іде 4 до 9 години ранку. Поливи треба провести до 10 ранку і підживлення до 10. Далі у нас в Терезах ніяких поливів та підживлень не проводиться. Це знак уже стихії повітря. Кімнатні рослини можна пересаджувати, можна висаджувати кімнатні рослини, якщо ви купуєте їх. І робіть ці справи з пересадкою та посадкою 2 з 11 до 19 вечора, 3 після 19 години, 4 до 9 години ранку. І така ж порада по кімнатним рослинам: поливи та підживлення починайте 2 після 8 ранку, продовжуйте 3 і 4 до 10 ранку. Поливи для будь-яких рослин 2 після 8 починаємо, продовжуємо 3, 4 до 10 ранку. Підживлення з 8 ранку починаємо, причому використовуємо будь-які добрива в діві і продовжуємо 3, 4 до 10 ранку.
В саду поливи та підживлення будь-якими добривами з 8 години ранку 2, 3, 4 до 10. І дуже важлива справа, вже можна укорінювати живці, але ми їх укорінюємо 2 з 12 години дня до 18, 3 після 19:30 до кінця доби укорінюємо живці і 4 до 9 години ранку укорінюємо живці. До речі, можна уже в терезах 4 ще й висаджувати увечері після 17:30 саджанці садових рослин, але тільки з закритою кореневою системою. Будьте уважні, дуже-дуже будьте уважні, щоб ви в цей час не посадили просто відкрите коріння, замотане, і ви його сприйняли як закрита коренева система, і ваші рослини просто загинуть. Уже літочко. Якщо ж це закрита коренева система, рослина росте в горшочку чи в якоїсь іншої ємності, то її можна пересаджувати і висаджувати в будь-який період літа, осені і весни. Йдемо далі, в нас далі зелені операції. Ми їх не плануємо, не проводимо з 2 по 4. З 2 по 4 не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не займаємося квашенням капусти та не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини і не займаємося риболовлею. Для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення будь-якими добривами розпочинаємо 2 після 8 ранку і завершуємо 4 до 10 години ранку. Інкубація на цей час не запланована. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 31 травня по 4 червня 2025 року, час київський. От вже нарешті можна буде і розпочинати справи, нові проекти, купувати дорогі речі. Це можна буде робити 31 травня, 1 червня і 2 червня з 11 години до 18 години вечора. 3 перехід місяця з першої у другу фазу не використовуємо для цих справ. 4 зранку і до 13 години дня, будь ласка, це якраз гарний час, успішний час, енергії багато. Все рухається так, як потрібно для того, щоб справи зростали, набирали силу і приносили результат. І речі, які ви будете купувати, теж, будь ласка, вони принесуть вам користь. Але не забувайте, що зараз час тих, хто хоче обманути, і вони шахраї. Називаються ці люди шахраї. Придумують різні речі для того, щоб вас обманути. Тому не піддавайтеся ні на які провокації, на телефонні дзвінки, листи, тому що в цей час дуже активізувалися саме шахраї.
Далі йдемо. 31 травня та 1 червня в будинку можуть бути і не тільки в будинку пожежі. Це час знаку стихії вогню, тому будьте уважні. Можна на ці 2 дні планувати стрижку волосся, стрижку нігтів, а от фарбувати волосся в знаці стихії вогню не рекомендую, тому що маю свій досвід, коли майже рік прийшлося нове волосся нарощувати на своїй голові. Воно просто згоріло від тих фарб, і навіть і добрі фарби були, і недовго, але це знак стихії вогню. Так що в цей час, будь ласка, не фарбуйте волосся. Мити волосся можна, сауну ні, тому що знак Лев відповідає за серце, серцево-судинну систему, і в цей час дуже-дуже під ударом знаходиться серце, і можна при високих температурах швидко залишити своє тіло і життя залишити. Так що будьте уважні. Сауну, значить, не плануємо. Догляд за шкірою маски теж не працює в знаці стихії вогню. Очищення шкіри не проводимо. На зростаючому місяці очищення організму теж не проводимо. А от рукоділлям можна займатися в Леві, завжди гарні творчі і проекти, і записуйте, замальовуйте, і вони дуже гарні виходять, ці наші проекти, наші речі, які ми чи в'яжемо, чи вишиваємо, шиємо. Дуже гарно виходить в Леві. Для тіста актуально більше рідини. Прання прибирання неякісне, тому не плануємо. А от ремонтні роботи, зростаючий місяць у Леві, дуже гарний час. Провітрювання речей при гарній погоді теж гарний час. Йдемо далі, у нас ще є 3 дні для того, щоб ми розглянули, що тут може бути в будинку. Груба камін, дим, тому що знак стихії землі, напруження дуже велике до землі, тиск такий низький, і не тільки в будинку може бути дим повертатися, а й на дворі. Так що тут важко розпалити багаття, будьте уважні. І багаття теж треба з розумом з ним розбиратися, щоб не було потім пожежі. Ідемо далі. Тепер у нас от стрижка волосся, стрижка нігтів і фарбування волосся. Другого це гарний час буде з 9 ранку до 19 вечора. Як бачите, весь світловий день. Третього не плануємо і не проводимо. Це час переходу місяця із першої в другу фазу, стресовий період. І четвертого проводимо зранку до 13 години дня.
Мити волосся можна всі 3 дні. Сауна, ось нарешті можна в сауну піти, в Діві, 2 з 9 години ранку до 18, 3 ні, а 4 зранку до 13 години дня. Догляд за шкірою, маски будуть працювати 2, 3 та 4 до 16 години дня. Очищення шкіри не проводимо на зростаючому місяці і очищення організму теж не проводимо в цей час. Рукоділля, продовжуються гарні творчі дні. Продовжуємо шити, в'язати, вишивати, творити будь-які гарні справи. Тісто. Тут норма по рецепту. От коли можна прати та прибирати, якість буде добре 2, 3 та 4. Але ремонтні роботи не плануємо, не проводимо на ці 3 дні. Це Діва, будемо переробляти, як ми це робили вже декілька разів у своєму житті. І провітрювання речей при будь-якій погоді не проводимо. В знаці стихії вогню дуже-дуже швидко набираються різні неприємні аромати, та ще і речі стають вологими. Так що зверніть увагу на це, пропустіть або раніше це зробіть. Далі у нас більш детально треба поговорити про здоров'я. 31 травня та 1 червня місяць зростаючий в знаці Лев. А в цей час вразливі серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, серцево-судинна система. Зростаючий місяць та ще й знак Леву, тому не можна проводити кардіологічні операції. В цей час можуть загострюватися серцево-судинні захворювання, можливі напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця і інфаркти. Але можна відвідувати офтальмолога, лікувати інсульти, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені. 3 дні далі у нас буде працювати енергія знаку Діва. Тобто 2, 3 та 4 червня в цей час місяць буде знаходитися в знаці Діва і вразливі будуть такі органи: тонкий кишечник, 12-пала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, жирові відкладення, апендикс, пупок, область живота і брижа. На цей час, на 2, 3 та 4 червня, не можна планувати і проводити операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі, на всій вегетативній та нервовій системі. Але в Діві дуже гарний час для медичної діагностики. Тому здавайте аналізи, йдіть до різних лікарів і проходьте різні важливі справи для того, щоб вияснити, що ж у вас там десь не так. Якщо так є з вашим тілом, з організмом, з органами, то звертайтеся. Якщо ні, то краще обходьте подалі всі ці медичні заклади, бережіть себе і будьте всі здорові. Ну що ж, на цьому наш випуск добігає кінця. Наш випуск добігає кінця і хочу вам повідомити, що це відео підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Бажаємо всім вам миру та добра, гарної погоди. Обов'язково усіляких вам гараздів, здоров'я вам міцного і щастя вам людського. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре. Ще раз бувайте здорові!